Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Кабанич. Мене звати Віктор. І сьогодні, друзі, я вам покажу таку святкову страву, знаєте. Як оце гості прийдуть, дивляться на стіл, там дивляться, бачать якісь там, не знаю, голубці, холодець, там, шубу, типа, де це м'ясо? То це питання зразу відпаде, бо це така буде королева стола. Таке м'яско дуже гарне. І для того, щоб його нам приготувати, ми перш його замаринуємо, а потім запечемо в духовці. У мене сьогодні шия свинини. Може, хтось не любить жирну свинину, то може взяти якесь стегно, лопатку, але воно із шийки виходить таке соковите, таке дуже, дуже-дуже смачне. Приготуємо, перш наріжемо м'ясо. М'ясо будемо нарізати такими грубшими стейками. Перш. Нарізали стейками, а тепер такими кубиками, як на шашлик. Чуть більшенькими такими. Друзі, поставте на лайк, хто заходить в гості і зразу дивиться, чи є м'ясо і яке воно. <laughs> Буде нас. Мені цікаво, багато у нас таких, бо я заходжу перш, подивлюся, чи є м'ясо на столі, як воно приготовлено, а тоді вже сідаю за стіл, як кажуть. Друзі, щоб ви розуміли, кубик должен десь получитися такий чотири з половиною на чотири з половиною. То буде саме ідеально. Так, друзі мої, нарізали ми м'яско, мусимо ще зробити маринад, в якому буде це все маринуватися. Сьогодні беремо дві столові ложки аджики. Можете брати любу. Грузинську, армянську, гостру, не гостру. Яку вам забажаєте, таку і берете. Я сьогодні беру просту аджику, не гостру. дві столові ложки. Все, що потрібно буде, ви, як завжди, знайдете знизу під відео. Беремо мілілітрів сто простого соєвого соусу. Сьогодні я в маринад солі взагалі не буду додавати, бо е, сіль витягує вологу і хочу попробувати без солі, але соєвий соус у нас соляний і м'яско буде добре. Друзі, беремо дві столові ложки простої рослинної олії.
По бажанню, якщо аджика не гостра, можна і любите пікантне, можна додати чуть-чуть гострого соусу або перчик чилі мелений. І, друзі, яблучний оцет. Нема яблучного, можна звичайний, дев'ятивідсотковий, але якщо яблучний, то три ложки столових, а як е, звичайний, то дві. І це все гарно перемішуємо, щоб аджика у нас розчинилася в соєвому соусі, олії, оцті. Так, дорогі мої, чесник зразу додаю в м'ясо. Чеснику візьміть трохи, він тут якраз буде те, що треба. Видавили чесник і додаю наш маринад прямо в м'ясо. І мусимо, друзі, ми це все гарненько вм'яти, туди втерти, перемішати, щоб все м'ясо було у нас обмочене цим соусом, кожний кусочок. Так, друзі, замаринували ми наше м'ясо і оставляємо хоча б на ніч, на вісім годин. В самому ідеальному случаї це на одну добу. Я мариную завжди на вечір, ось вечором, а завтра я десь буду після обіда, буду його це все далі робити. Але мінімум вісім годин в холодильнику мусить маринувати. Зустрінемося через мить. Так, друзі, для вас пройшла мить, для мене годин вісімнадцять. Можна, в принципі, раніше, але мені так вийшло. Будемо тепер запікати наше м'ясо. Я поставив чуть-чуть раніше свою духовку розігріватися, двісті градусів е, мусить бути в духовці. І розложуємо м'ясо на деко. М'ясо розложуємо так, щоб кусочок до кусочка не торкався, а повітря між ними ходило. І відправляємо в духовку, друзі, десь хвилин сорок. Дивимося, бо у кожного різна духовка. Хвилин сорок, а потім ще хвилин десять ми включимо з режимом конвекції. І в загальному десь вийде у нас хвилин п'ятдесят. Чекаємо. Дорогі мої, хто додивився до цього моменту, як кажуть, бонусний уровень. Робимо ще супер соус під назвою САЦЕБЕЛІ. Беремо, в мене тут перетерті помідори.
І нарізаємо зелень. У мене тут трошки укропу і, як кажуть в народі, кінза. Нарізали нашу зелень, відправляємо до помідорів натертих. Додаємо спеції. Друзі, у мене тут дві чайних ложки хмелі сунелі, одна чайна ложка уцхо сунелі, пів чайних ложечки перцю чилі і одна чайна ложка меленого коріандру. І все висипаємо сюди. Якщо нема уцхо сунелі, то можна не додавати, бо така приправа трошки що тяжко знайти. В магазині просто неї немає, то я замовляв. Давимо сюди два зубчика часника. Далі додаємо дві чайні ложки цукру. Він дасть більш насичений смак. Чайну ложку солі. Дві ложечки оцета яблучного. Якщо буде звичайний, то одну можна. Дві-три ложки олії. Все, що ми зараз додали, це називається класичний сацебелі, його можна перемішати і вже він можна додавати до м'яса. Але я ще дрібно-дрібно додам нарізану цибульку. Не любите цибулю, можете не додавати. І, дорогі мої, додаємо цибулю дрібно нарізану. І це все гарненько перемішуємо. Так, перемішали добре. Мусимо попробувати. Ідеальний. Все, ставимо в холодильник його, чекаємо, поки м'ясо запечеться. Так, дорогі мої, м'ясо майже готове. сорок хвилин воно в духовці. Я поставив вже режим конвекції. Ще хвилин десять і будемо доставати. Зараз робимо такий аеродром для нашого м'яса, де воно буде приземлятися і будемо вже подавати на стіл. Беремо, в моєму випадку, дві тортілли. Краще взяти е, лаваш. Повірте мені, що в кінці гості за цим лавашом, за цією тортіллю будуть битися. І нарізаємо цибулю півмісяцем. І викладаємо майже всю цибулю, не жалійте. Під низ робимо таку підстілочку, подушечку, щоб м'ягенько було. Цибулька теж потім пройдеться всім цим жирком, маринадом і буде дуже смачна.
І чуть-чуть, в моєму випадку теж кінза, але спокійно можна замінити петрушечку. Чуть-чуть нарізаємо ще зелень. Так, друзі, м'ясо наше зготувалося. Будемо доставати. Подивіться. О, бомба. Викладаємо на лаваш. Так, друзі, тепер пробуємо. Тепер спробуємо без соуса. Гаряче ще. М'ясо, щоб ви зрозуміли, м'яке, соковите, пряне таке. Дуже смачно. М, Соусом треба попробувати. Соусом це все. Повірте мені, я зараз впевнений, що в мене гості розхапають його, це м'ясо з цим соусом моментально. Добавляємо кілька штрихів зверху цибульку і чуть-чуть зелені. Беремо це все і несемо на стіл, щоб гості їли, раділи і насолоджувалися їжею. Друзі, сподобалося вам відео, поставте лайк, зробіть коментарі, підпишіться на канал. До нових зустрічей в наступних відео. До побачення!